Пройшов ВЛК, впав у кому і помер. Резонансна справа про смерть мобілізованого у столичному ТЦК набирає обертів. У Верховній Раді вже грозяться провести спеціальну перевірку. Тим часом адвокат сім'ї померлого впевнений, смерть Романа Сопіна не була нещасним випадком. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Мобілізований Роман Сопін отримав важкі травми у розподільчому пункті Подільського району Києва. ТЦК заявили, що вже після проходження ВЛК, де 43-річного чоловіка визнали придатним до служби, він раптом втратив свідомість і вдарився головою. Чоловіка госпіталізували у критичному стані. Вже в лікарні він впав у кому і згодом помер. При цьому журналістка та телеведуча Дарина Трунова, яка особисто знала родину загиблого, заявила, що Сопін не мав жодних хвороб. Крім того, за словами батьків Романа, на його тілі були синці, а одяг розірваний. Вони підозрюють, що сина жорстоко побили. У ТЦК, де сталася ця подія, назвали версію про побиття чоловіка маніпулятивною. За їх словами, медогляди ТЦК та у розподільчому центрі Сопін пройшов без жодних проблем, і його навіть встигли зарахувати до військової частини. Наразі справу розслідує поліція, а міністр МВС Ігор Клименко взяв розслідування на особистий контроль. Водночас тимчасова слідча комісія Верховної Ради готова провести власне розслідування смерті мобілізованого. За словами нардепки Юлії Яцик, сліпо довіряти результатам служби перевірки Генштабу або сухопутних військ не варто. На жаль, такі службові перевірки вкрай спотворюють реальні обставини і фактично оформлюються для приховування дій військовослужбовців РТЦК та СП, пояснила Яцик. Між тим, адвокат родини загиблого Олександр Протас не вірить у версію ТЦК про випадкове падіння. У Сопіна була тріщина черепа, трепанація, забій правої частини мозку. Так не падають, це був потужний професійний удар, сказав адвокат в етері «Свобода Лайв». Також Протас зазначив, що ТЦК не зв'язувався з родиною після госпіталізації, а слідство розпочали із запізненням. Крім того, за інформацією адвоката, перед госпіталізацією між Романом і двома невідомими стався конфлікт. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Приїхав з війни і загинув вдома. 2 тижні тому всю країну сколихнула шокуюча історія. На Полтавщині автівка з молодим подружжям і п'ятирічною дитиною за загадкових обставин опинилася у річці. Після довготривалих пошуків тіла були знайдені у водоймі без ознак насильницької смерті. Наразі слідчі намагаються з'ясувати обставини трагедії, а рідні загиблих не можуть оговтатись від горя. З 37-річним Русланом Гутевичем, який був за кермом авто, попрощалися 12 жовтня на Житомирщині.
Як з'ясувалося, чоловік був військовим і пройшов не одну гарячу точку, але загинув вдома у перший же день відпустки. Що про нього відомо далі? З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Як повідомляє житомирське інтернет-видання «Субота», у 2023 році Руслан добровільно підписав контракти з ЗСУ і служив на найгарячіших напрямках фронту – Покровському, Сумському та Донецькому. Від початку служби він не раз проявляв відвагу, підтримував побратимів і вірив у перемогу. Його добре знали й поважали у рідній Прутівці, а також у Романові, Довбиші та Баранівці. Там завжди чекали на нього з новинами з фронту, допомагали його побратимам, підтримували морально і матеріально. З Оленою Руслан одружився лише рік тому, ставши вітчимом для її маленького сина. Знайомі розповідають про нього як про люблячого батька і чоловіка, що мав великі плани на життя. Поховали військового у селі Осичне Звягельського району. Нагадаємо, 3 жовтня сестра Руслана звернулася до поліції з повідомленням про зникнення брата, його дружини та дитини. Жінка повідомила, що 1 жовтня родина виїхала з Полтави у село Ліщинівка на АвтоВАЗ, але у селі так і не з'явилися. Після двох діб безперервних пошуків правоохоронцям удалося знайти затонулу десятку у безлюдному місці на дні Ворскли. В її салоні знаходились тіла жінки та дитини. Водійські двері були відчинені, що вказувало на те, що водієві вдалося вибратися із салону. Лише за 4 дні тіло чоловіка знайшли за 50 метрів від місця трагедії. У мережі припускали, що родину могли вбити через гроші, проте судово-медична експертиза не виявила тілесних ушкоджень на тілах загиблих. Їхня смерть настала від утоплення. Втім, у цій справі залишається чимало білих плям. Точні обставини жахливої події все ще не встановлені. Наразі судове розслідування триває за частиною 2 статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Це традиційна попередня кваліфікація, яку змінять, щойно доведуть протилежне. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Начальника ТЦК бусифікувало ДБР. Екс-очільник Одеського обласного ТЦК Євген Борисов, який за час війни розжився нерухомістю в Іспанії та автівками на мільйон гривень, заявив, що був викрадений з лікарні працівниками Держбюро розслідувань. При цьому слідчі зазначили, що просто виконували постанову суду щодо підозрюваного у 4 злочинах Борисова. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про те, що відбувається у справі опального посадовця, далі. Підписуйтесь на наш канал.
В Одеському приморському суді триває розгляд справи екс-начальника обласного ТЦК Євгена Борисова. У 2023 році журналісти «Української правди» з'ясували, що родина посадовця під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Пізніше стало відомо, що стосовно Борисова провели службову перевірку, але підстав для відсторонення від посади не виявили. Після цього президент Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному звільнити військкома. ДБР порушило провадження щодо фактів зловживань, і у червні 2023 року Борисов все ж був звільнений з посади. Наразі він фігурує у 4 кримінальних провадженнях. Нещодавно працівники ДБР завершили розслідування останнього з них. Воно стосується підробки Борисовим документів для оформлення статусу особи, що отримав поранення під час захисту батьківщини. Також колишній військком фігурує у справі про самовільне залишення місця служби та щодо можливого перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, пише Суспільне. На черговому засіданні Приморського райсуду Одеси у справі про самовільне залишення частини Борисов заявив, що працівники ДБР силоміць забрали його з київської лікарні. За його словами, близько 5-ї ранку співробітники ДБР штовхали його ліжко, грубо поводились, самостійно збирали речі та намагалися вирвати катетер з руки. Після цього його відвезли до Одеси. У той момент зайшов співробітник ДБР, вдарив по койці. У присутності всіх він каже: «Збирайся» на букву «С». У тебе через годину засідання, розповів Борисов. Також підсудний наголосив, що вже в місті його возили між лікарнями, наполягаючи на госпіталізації, проте він вимагав доставити його безпосередньо до суду. Водночас прокурор у справі повідомив, що жодних скарг на дії слідчих до нього не надходило. Адвокат обвинуваченого Андрій Война заявив, що у Києві працівники ДБР вимагали у лікарів виписати Борисова та надали довідку, де зазначено, що він виписаний на вимогу у задовільному стані. За словами сторони захисту, ані моральний, ані фізичний стан Борисова не дозволяє йому брати участь у сьогоднішньому засіданні. При цьому раніше обвинувачений відмовився від участі у засіданні навіть у режимі відеоконференції з лікарні. Також адвокатка Лідія Карплюк заявила, що ДБР буцімто чинять тиск на медиків і перешкоджає реабілітації Борисова після операції. У довідці з лікарні зазначено, що йому необхідно щонайменше 10 днів без фізичних навантажень. У відповідь на закид в ДБР заявили, що діяли в межах закону та ухвали суду про примусовий привід, адже на минулому засіданні їх зобов'язали доставити Борисова в Приморський райсуд.
На відео, яке надали адвокати, співробітники ДБР зачитують ухвалу суду та просять адвокатку із сина Борисова не чинити опору. Журналісти зазначають, що будь-яких спроб фізично впливати на Борисова на відео зафіксовано не було. Так само не зафіксовано і спроб зірвати катетер з обвинуваченого. Враховуючи це, джерела Слідство Інфо у відомстві вважають, що Борисов міг свідомо спровокувати ситуацію, очікуючи на прихід оперативників. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш телеграф та не забувайте про вподобайки.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.